Ми будемо робити досить дивну, але дуже цікаву річ. Є людинка, яка водить, є людинка, яка спостерігає. Ручка ця потрібна для того, щоб розуміти, в якому напрямку ми йдемо. Людинка, яка веде, підходить до якогось об'єкту будь-якого і дає чітко зрозуміти людині, що буде відбуватися. Що я цю ручку вашу кладу на якийсь предмет. Людинка, яка закритими очима, має задачу вивчити цей предмет, наскільки він цікавий. Да? І відразу хочеться докладати якихось додаткових зусиль для того, щоб допомогти людині, яка мене веде. Там, не знаю, якось. Це їхня відповідальність, відповідальність людини, яка веде. Зараз ваш партнер – це найцінніша річ в вашому світі. Я маю бути дуже дбайливою, дуже уважною. Я маю самостійно зацікавитися, да, в тому, щоб, ага, а спробуй там ґрунт, наприклад, який він, ага, вологий. Там на території є трошки артефактів. Ви можете заходити у той простір, де вони всі разом лежать, а є на дворі, щоб було простіше з ними контактувати. Так? Намагаємось не говорити. Взагалі, намагатись уникати слів. Чому? Тому що це збиває з спільного настрою, і дає змогу проявитися раціо, а нам зараз цікаво підсвідомо.